Інше питання. Відбулось розкриття пропозицій. Тендерну документацію надали 9, якщо я не помиляюсь, підприємств. На сьогоднішній день, із того, що мені дозволяє сказати законодавство, можу повідомити наступне. Деякі претенденти на перемогу, на жаль, замішані в тому, що коли вже накололи Чернівецьку міську раду. У нас є питання до того, що там може бути підроблена документація. По цих підприємствах вже порушені кримінальні справи по інших об'єктах, і в тому числі по Богдана Хмельницького, за розкрадання коштів. Ці справи знаходяться зараз, кримінальні провадження в роботі. Тому пропозиції розкриті, ми направили інформацію в правоохоронні органи. Наскільки мені відомо, правоохоронні органи вивчать документацію, будуть давати свою оцінку. Наскільки мені відомо, деякі підприємства спеціально приймали участь в тендері для того, щоб його зірвати. От і все. Для того, щоб просто міська рада не змогла виконати свої обіцянки. Що стосується, тому що, ще раз, ще повторюсь, ситуація в країні дозволяє багатьом людям, які мають гріхи перед громадою, розправити зараз крила. От вони і користуються. І шляхом десь саботаж влаштують, десь щось подібне. Тому, думаю, найближчим часом буде відповідь правоохоронних органів і будемо приймати рішення. Можливо, будемо скасовувати тендер як такий, що не відбувся. Без цього 15 мільйонів гривень освоювати ми не можемо. Але вулиця буде готова до проїзду в зимовий період для того, щоб розвантажити транспортні магістралі.